Село і серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Село в Україні – джерело і носій традицій, культури, самобутності нації. Україна завжди пишалася мальовничими краєвидами, чистими озерами, квітучими садами, працьовитими людьми. І пишалася б досі, якби не збайдужіли гарячі серця, не опустилися золоті руки, не виїхали за кордон таланти, народжені і виплекані щедрою українською землею. Здавалося б, що таке сільський будинок культури, бібліотека, музей? Маленькі краплі в морі великої різнобарвної карти України. Однією більше, однією менше, подумаєш. Щодня із сіл України безповоротно виїжджають останні жителі, руйнуються покинуті домівки, і тільки вітер гуляє серед зруйнованих голих стін. Зникають цілі пласти унікального культурного простору, де за крапкою на карті істинна, жива духовність, саме народне єство. Як свідчить статистика, щороку з карти України зникає п'ятдесят сіл. Село Улиця може стати наступним. Тут мешкає лише чотири жителя віком від сімдесяти до дев'яноста років. Колись і тут було життя. Марія Опанасівна запевняє, що в її селі, заснованому ще у вісімнадцятому столітті, на її пам'яті було сто п'ятдесят дворів, ще й хутори навколо.
Ну так ничего люди, жили весело. А сейчас как хуже не, не надо. Вот остаться вот так. Никого, ничего. Помочь некому.
До войны здесь э, было сто двенадцать хозяйств. Вот. После войны был э, свой колхоз, занимались земледелием, скотоводство. А после войны также был, э, тоже был колхоз до э, укрупнений, пока началось укрупняться. Потом его перевели, сделали комплексную бригаду. Вот. Находилось здесь животноводство в основном, полеводство. Люди жили, был магазин, был клуб, была школа. Перспективы я на данный момент по возрождению этого села никакой я уже не вижу, потому что не, некому его возрождать. Есть у нас также село Любахово такое, которое на подходе вот к этому селу, село Карпеченково вот на подходе. В прошлом году село Кудоярово, можно так сказать, исчезает, исчезло уже, его нет, никого не осталось.
Чоловікові Марії Опанасівни дев'яносто один рік. Він інвалід, вже не чує, все забуває. До дітей у Київ пенсіонери їхати не хочуть, бо вважають, що старе дерево не приживається. І у своєму рідному селі дід з бабою вже не живуть, а доживають.
Много таких сел. И таким селам усім и горе одно, як мне. Усім такое горе. Не надо казать, что кому хорошо. Плохо в селе.
Аж страх погано у тім хорошому селі. Чорніше чорної землі блукають люди, повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли.
Українські села вимирають. За останні п'ять років в одинадцяти відсотках українських сіл не народилося жодної дитини. Лише в Середино-Будському районі за останні декілька років опустіли шість сіл та хуторів. На черзі ще п'ятнадцять, в яких живуть до двадцяти людей. Є такі, що існують лише завдяки бюрократичним процедурам. Це хутір Рог. Він ще не списаний з реєстру населених пунктів України. Тут досі прописана одна людина. Але насправді по цій землі вже два роки не ступала людська нога.
Про те, що тут існував хутір і кипіло життя, нагадує лише старе кладовище та розвалини колишніх людських хат. Останніми жительками хутора були баба Уляна та баба Пелагея. Згодом вони вимушені були переїхати до найближчого села – Пигарівки, адже ні медпункту, ні магазину. Як щось трапиться, то ніхто й не допоможе.
Там людей было очень много. Много было. На пятьдесят дворов. А вот постепенно, постепенно, постепенно стали уезжать, молодежь уезжать, старые умирать, все, все. И вот пришло край, и мы из Уляны ушли последние.
У двохтисячному році, напередодні дев'ятого травня, від Пигарівки дорогу хтось за одну ніч обрізав сім кілометрів електричного дроту. І звичайна лампочка та телевізор стали музейними експонатами. Але для Пелагеї Трохимівни це не головне.
А что нам свет? Нам без свету хорошо было. А что там по свету? И сейчас меня Витька привез телевизор. Мам, вот опять телевизор будет. На что мне нужно, что я, я котами дураков не бачила в телевизоре? Что я там не бачила? Я, надо дивиться кино, так надо, чтобы разбираться, понимать, к чему оно, что. А что я там будет мелькать разные дураки, я не хочу. И он и стоит так вот, приезжал, а телевизор включаешь. Он мне: забери его, сундук ты из стола, хай мне там не мешает.
Так і жили дві бабці без жодних ознак цивілізації, але вдома, на рідній землі. У чужому селі, у чужому будинку баба Уляна прожила лише рік.
Не вынужденная посадка, <laughs> пришлось уходить. А так, если было дворов пять там, мы бы никуда не ушли. То что мы там, наша там и земля там, и вода там, и, и, и кустарник наш там. А вот живу я тут, оно все тут хорошее, но оно чужое.
Привыкнуть не можете?
Я, я привык, не привыкаю, а просто живу так, я не пришла сюда не жить, а дожить, что там никого не осталось.
Будинок, в якому мешкали люди, став домівкою для ластівок. Два роки тому звідси виїхала остання жителька села, баба Пелагея. Більшість сіл в Середино-Будському районі засновані у шістнадцятому-вісімнадцятому століттях. Переживши свій розквіт у радянські часи, сьогодні вони зникають.
Ну, жилось при Советском Союзе, да, нормально. И работа имелась, и зарплата постоянно, и держали и скот, и корову, и свиней, и курей, и гусей, все. И государство помогало, давало сенокос, сельский совет давал, давали корма, давали, и, ну, более-менее. Сейчас живу сам, мать больная, сестра тоже больная, но они там в райцентре. Одну корову держу, живу на одной корове. Работы не имею, потому что Не платят, не, не знаю, куда идти и что делать.
Середино-Будський район тягнеться на сімдесят п'ять кілометрів, а всього тут вісімнадцять тисяч населення. Лише райцентр, де проживають сім тисяч мешканців, газифіковано. В селах не лише зрізають електричний дріт, як до хутора Ріг, а й навіть знімають рейки та шпали вже бездіяльної залізниці. За два дні подорожі по району ми не бачили жодного автобуса, зрідка автомобіль. Основний вид транспорту – велосипед та підвода. Тож питання про перспективу розвитку району риторичні.
А перспективы, Бог их знает, я не знаю. Люди не уезжают, а люди умирают.
Сьогодні, щоб викреслити село з реєстру населених пунктів України, депутатам обласної ради потрібно лише тридцять секунд.
Наступне питання про виключення з облікових даних села Мирне Великописарівського району. Проект рішення також поданий постійній комісії з питань розвитку місцевого самоврядування. Сергій Володимирович, будь ласка, інформація по цьому питанню. Питань не виникало. Не виникало питання? Нема питань до Сергія Володимировича. Підтримуємо проект рішення в цілому. Хто за цю пропозицію, голосує. Хто проти? Утримались? Дякую. Наступне питання про внесення.
Колись тут жили люди. У пошуках кращого життя вони покинули все, що не жили роками. Хтось із душею вирізав різьблені вікониці, в цих кедах бігало дитинча, на станку пряли нитки, згадували молодість, дивлячись на фотографії, вирощували хліб. Сьогодні квітучі села перетворилися на кладовища, і живуть тут хіба що лелеки та ластівки. У селі Василівське також залишилися лише хати-сироти та троє жителів. Сім'я Павленків та, як з гумором говорить дід Микола, наймолодша їх сусідка тисяча дев'ятсот двадцять першого року народження.
Можно жить, слава Богу. Так и бабка уже слаба, и дед. Я не обижаюсь на жизнь.
сімдесятивосьмирічна Ганна Михайлівна разом зі своїм чоловіком, вісімдесятирічним Миколою Єхимовичем, незважаючи на свій вік, не хочуть залишати село. Вони переконані, без них воно вимре. Доки вони тут живуть, то й Василівське на карті залишається позначеним. Є в них лише одна мрія.
Вот я все время так и мечтаю, что поселятся, приедут люди.
Молодь думає інакше. Можливо, ще не встигли прикипіти душею до рідної землі, можливо, не хочуть так жити. Головна причина – дефіцит роботи. Такі умови змушують молодих людей шукати кращого життя.
Самое первое, чтобы была работа и учеба, место там сразу по месту.
Если платили где-то гривен две с половиной, ну, тысяч, то можно было остаться. А так, лучше б куда-то смотаться отсюда и все.
Сумно, дуже сумно, коли перед очима на багато кілометрів видно лише руїни. Тут навіть сонце сідає за обрій з тугою. Воно немов розуміє, з кожним його заходом наближається час повного руйнування останніх сіл, в яких залишилися доживати лише бабці з дідусями. І село, колиска нашої нації, може припинити своє існування. Не дай Боже. Раптом, проїжджаючи повз одне таке ж село, ми побачили весілля. Не вірилося, що тут ще є життя, молоде життя. Тож, може, ще не все втрачено. Головне – вірити. Життя триває, а це означає, що надія залишається.
Я дивлюся в небо, там літають хмари, за тими хмаринами живуть боги. Я складаю требу, кладу до алтару, жаркими іскринами сиплять вогні. Ой, ладарі дідана, яке наше життя стане. Ой, ладарі дідана, наше життя стане. Ой, ладарі дідана, яке наше життя стане. Ой, ладарі дідана, наше життя стане.